Всім доброго ранку. Всіх вітаю. Ну що, нарешті до нас прийшли дощі. Нарешті появилась певна надія на щось, що, можливо, все ж таки якийсь та й урожай буде. Але з одним спілкувався, з другим спілкувався. Дуже багато людей зараз передісковує свою пшеницю. Вона просто після цих наших морозів останніх, що в нас були, і взагалі такої, така, при такій погоді аномальній, вона просто фактично не змогла вижити. Просто не вижила і все. На жаль. Тому е, моя всім порада така, в кого є якась можливість, хто займається, хто вирощує, здає свиней, підсобирайте коштів, тому що зерно буде космос. Зерно просто буде, якщо воно зараз, його не те, що немає, а просто капець. Я ж кажу, я навіть там зараз, е, там уже і не під, коротше. Там в мене ще з минулого року залишилось багатенько ячмені. Ну, дивлюсь, ціна така ж хороша, щоб його не продати. Але коли я оце так з тим, з тим, з тим поспілкувався, та не буде ячменів, можливо, такої, або ціна буде ще більше, ніж зараз. Тому хай він полеже до кращих часів, свині все з'їдять, та й все. От такі е, реалії, такі, таке сьогодення. Сьогодні пройдемося по е, ціні на малих поросят. Покажу, розкажу, покажу своїх, що відлучав, піднялись, не піднялись, подивитись. Та й взагалі. Так, оце у нас тут ще зерновідходи є. Поки потихеньку ними користуємося. Е, ну, знаєте, я вже, в принципі, давно ще е, це, таким, такою штукою користуюсь. Дешево і сердито. Багато хто там розказує, що це все не можна. Ну, я кормлю, тому що, ну, зерно дуже дороге. Зараз не було, остання ціна десять чотириста п'ятдесят виставив. От і все. Так, після посівної залишився ще в нас карбамід. Ми його внесемо е, при е, підживленні, десь в фазі п'ять-шість листків, як буде вже кукурузка наша, то внесемо ще <clears throat> карбаміду. В середньому десь при посіві, бо воно там він трошки грудкою взявся, там десь те. Ну, в середньому десь, ну, давайте спочатку, коли вологу закривали, ми розкидали десь в районі дев'яносто-сто кілограм нітроамофоски.
Тепер ми ще дали при посіві карбоміту десь в районі вісімдесят дев'яносто плюс-мінус. І залишається там у нас кілограм десь шістсот-сімсот. Ми ще десь кілограм по п'ятдесят, по сімдесят, подивимося, як там виставиться по, по, ну, по зв'язочках цих. Е, внесемо при п'яти-шести листочках. Підживимо. Вона це діло любить. Е, ну, будемо знову ж таки дивитися по погоді. Якщо буде погода не дуже сприятлива, то всього цього діла е, підживлення не буде. Чому не буде? Тому що, ну, спека, ми просто попалимо кореневу систему, та й все. Але, але, а вдруг піде дощ? Ну, все ж таки, я думаю, будемо це робити. Підживемо і щось та й буде. От така ситуація. Поки в нас є з чим кормити, як воно буде далі, ну, будемо спостерігати. Так, тоді зустрічаємося в сараї, покажу вам наших відлучених, також покажу наших кантарят. На жаль, можливо, на цей четвер попробую засняти, як будемо різати. Хто в тіктокі бачив, там сало було отаке. Кому потрібно салко, пишіть, дзвоніть, замовляйте. Тому що далі свині підуть з отаким салом бадьорим. Це я тут у місцевому комплексі узяв спермодозу ландраса, тому що періодично потрібно поновлювати кров, хотів вже відібрати на свиноматок собі. І як наслідок, там сало отак. Просто. Ну я ось в четвер, якщо буде час, я засніму, покажу вам. Також зараз спільно з Древос е, працюємо ми. Працюємо в якому плані? М-м, є там певні недопрацювання, чи, можливо, знаєте, коли ти щось купляєш, то ти не розумієш, як ним ще користуватися. А коли ти вже з ним покористувався, в тебе є певні розуміння, і зараз там ми кое-що, можливо, дещо комусь і покажу. Ну, з ким я тісно спілкуюсь, ці люди в курсі, що ми зараз робимо. От така ситуація. От таке нове, посіялись, там робимо те, цей, паралельно там ще пару нюансів. Ну, життя триває. Тому до зустрічі в сараї. Так, друзі, <clears throat> ну що ми? Ми вже в сараї. І трошки подивимося на наших канторяточок. Ось такі вже у нас потужні. Ось є екземплярчик такий гарний. Що мені в них подобається? Як завжди, гарний вихід м'яса. Це не ландраси. Зараз я покажу ландрасів тут місних, типа в кавичках. Ось такі. Це ж канторята, дивіться, яка раминка, яка походоночка. Та.
М? Покажись, хай подивляться на тебе люди. Так. Тут ми будемо робити трішки ремонт. Напишіть у коментарях, який кьорхер собі взяти. Ну, бюджетний, скажімо так. Фактично, для чого потрібен, то що я перед цим, щоб ось сюди залучити, то я тут її замивав, ну це дуже довго. Яким кьорхером взяти їх в клітку, хто порекомендує, такий бюджетненький. Він фактично мені нужен там декілька разів на рік, але щоб взяти його гарно, це все розмочити, щоб з насадочкою вимить. І плюс така функція, щоб була е, підключити, ну, з відра, грубо говоря, щоб не підтягувати шланги, оце все, а відро чик води. Бо тут ось виїли, бачите, вже трохи. Тоді ось стіну треба вже підлампічити. Отак взяти його замить гарно все. Тут ось виїли, довго, не, не, довго воно все ціле було. Але рано чи пізно приходить той момент, коли все ж таки треба все це діло замить гарно і зробити. Тому, можливо, хто стикався з такою ситуацією і ціна адекватна, порекомендуйте, напишіть, то що, ну, треба спасати клітку, по-іншому ніяк. Так, зараз вам покажу тих, що ми відлучали, самих останніх. В принципі, еф один була покрита п'єтренчиком. Як наслідок, свині мають довжину, е- е- круглі задочки, які вже зараз про, про, е- продивляються, бачите? Тому, в принципі, наша задача яка? З цими поросятами у нас одна задача. По-перше, на тому етапі, коли ми їх відлучили, не допустити діарей. По-друге, нормальний корм. По-третє, дивимося, контролюємо за ними, і все буде нормально. І вони нас порадують своїм гарним м'ясним виходом. А тепер я вам покажу мегаландрас. От такі ландраси. І це при тому, що їхня мамка, вона була первістка, я її зарізав. Получається еф один плюс кантор. Покрили ми в кавичках ландрасом і получили смесь бульдога з носорогом. Зовсім недовольний цією спермодозою. Раціон не змінював, те не змінював, а не то. Хотів таке щось наколотить, щоб, але ландрас виявився неякісний. І як наслідок маємо ось таку ситуацію. В майбутньому, там, де я брав спермодози, я більше їх брати не буду. От і все. Так. Тепер давайте ж трішки по ціні. Ціна на малих поросят три з половиною тисячі. Ну, було три. Ну, в основному я те, що я чув, три п'ятсот. Чи беруть їх? Якщо нормальні поросята, то звісно їх беруть. Якщо поросята фуфло, отак і беруть. Є люди, які вже їх дуже довго продають. І кажуть, що це, ну, якийсь там певний вік. Але є люди, які бігом взяли, продали партію і забули. Тому Чи можна розглядати малих поросят як напрямок? Так, можливий. Е, чи це се- постійний? Я б сказав би, що це більш сезонний. Чому сезонне явище? Е, тому що краще сіда- завжди їх весною беруть. Я сам як купляв малих поросят, я їх весною брав. Фактично тоді була цей. Але зараз трошки зовсім інша ситуація. Якщо хтось так як я ріже постійно, то він і бере їх постійно. Тому напрацьовуйте своїх клієнтів, е, піднімайте якість свого товарного, товарну якість малих поросят, і все у вас буде добре. От така ситуація. Те, що хотів, розповів. Пишіть коментарі. Не забувайте, що в описі до відео буде посилання на нашу групу в Viber, де можна замовити. На даний момент, увага, на даний момент у нас є щоковинка копчена, два кусочка, по-моєму, салка копченого з лопатки, де з м'язком, і пару банок паштету. І все. В принципі, розбирають нормально. Але хто хоче спробувати, дійсно нормально, дійсно смачну. І саме головне, що домашню продукцію. Чому домашню? То що ось воно тут родилось, хрестилось, ми його зарізали. От такі справи. Добре, всім всього найкращого. Працюємо далі.